Захищати дітей – то значить, серед іншого, піклуватися про їхнє здоров'я. Здоров'я, у свою чергу, то спорт, ну а спорт – то футбол. Тож кому питається займатися захистом дітей, як не місцевому центру «Спорт для всіх» та дитячо-юнацькій спортивній школі? Об'єднавши зусилля, обидва заклади вирішили присвятити Дневі захисту дітей змагання з міні-футболу. До участі запросили хлопчаків трьох вікових груп – дві тисячі другого, дві тисячі третього та дві тисячі четвертого років народження. Кістяк усіх команд мали скласти вихованці спортивної школи. Вони кинули клич по друзям та знайомим. Так назбиралося по три повноцінних команди у кожній групі. У відповідальних змаганнях без нас ніяк не можна, тож перед стартом ігор кожна команда придумала собі ім'я. Так у наймолодшій групі з'явилися «Динамо», «Спартак» та «Прогрес». У середній теж «Прогрес», «Червона гора» та «М'ясокомбінат». Старші нареклися «Динамо», «Шахтарем» та «Металістом». Боротьба за перші місця точилася за круговою системою. Накази атакувати, відступати, сплески радощів та відчаю на шкірянику лунали мало не цілий день, так що хлопці награлися досхочу. Перше місце у групі дві тисячі чотири посіли юні футболісти «Прогресу». Славетне ім'я бердичівського клубу і особиста майстерність допомогла перемогти своїх суперників і прогресантам із групи дві тисячі три. Ну а серед найстарших учасників змагань перемогла команда «Динамо». По завершенні ігор організатори відзначили призерів і переможців та констатували: головної своєї мети – нагадати дітворі про користь здорового способу життя та відволікти її від впливу вулиці – вони досягнули.